Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина п'ята. Всім наказали стати до помпи. Коли я почув цей заклик, серце моє похололо, і я, як сидів на койці, так і впав навзнак. Але матроси розштовхали мене, сказавши, що хоч досі з мене користі не було, однак тепер я можу, як і всі, відкачувати воду. Я підвівся, підійшовши до помпи, і ревно взявся до праці. Тим часом кілька дрібних суден, навантажених вугіллям, не змігши встояти проти вітру, знялися з якорів і вийшли в море. Коли вони проминали нас, капітан наказав стрельнути з гармати, щоб сповістити про біду, в яку ми потрапили. Я не зрозумів, чому стріляють, і подумав, що наше судно розбилося чи сталося щось інше, не менш жахливе. Я перелякався так, що зомлів, але в такі хвилини кожен дбає лише про власне життя, і ніхто не звернув на мене уваги і не поцікавився, що скоїлось зі мною. Один із матросів став до помпи на моє місце і відсунув мене ногою, вирішивши, що я мертвий. Минуло чимало часу, поки я прийшов до пам'яті. Ми працювали, не покладаючи рук, а вода в трюмі все піднімалась. Було очевидно, що корабель має потонути, і хоч шторм почав трохи вщухати, але судно ніяк не могло продержатись на воді, поки ми ввійдемо в гавань, і капітан і далі стріляв із гармат, сподіваючись на допомогу. Якесь суденце, що стояло попереду нас, нарешті зважилось спустити шлюпку, щоб зарадити нам. Наважуючись на велику небезпеку, шлюпка підійшла до нас, але ні ми не могли дістатись до неї, ні вона пристати до нашого корабля, хоч матроси гребли щосили, вважаючи своїм життям ради нашого порятунку. Наші матроси кинули їм з корми канат з буйком, витравивши його на велику довжину. Після багатьох марних і небезпечних спроб веслярам пощастило впіймати кінець каната, ми підтягли шлюпку під корму і всі до одного спустились в неї. Не було чого й думати про те, щоб дістатись до їхнього судна. Через те ми одностайно вирішили гребти за вітром, намагаючись по змозі тримати берег, до берега. Наш капітан обіцяв чужим матросам, що заплатить за шлюпку хазяїнові, якщо вона розіб'ється об берег. Отже, почасти за вітром, <clears throat> почасти на веслах ми прямували на північ до е, Вінтертон-Несса, поступово наближаючись до землі. Не минуло четверті години, як ми покинули корабель, коли він почав занурюватись у воду на наших очах. І тут я нарешті зрозумів, що значить кілювати. Мушу признати, що, почувши крики матросів про загибель судна, я майже не мав сил глянути на нього, бо відтоді, як зійшов, або краще сказати, коли мене спустили в шлюпку, серце моє ніби завмерло від страху і думок про те, що чекало на мене попереду.
Поки матроси щосили веслували, скеровуючи шлюпку до берега, ми могли бачити, бо щоразу, як шлюпку виносило на гребінь хвилі, нам видно було берег, що там зібрався великий натовп, люди метушились, готуючись допомогти нам, коли ми підійдемо ближче. Та ми посувались повільно і досягли землі, тільки проминувши Вінтерс... Вінтертонський маяк, де коло Кромера берег повертав на захід і де його виступи трохи стримували силу вітру. Тут ми пристали і не без великих труднощів, але всі непошкоджені вибрались на берег і пішли пішки до Ярмута, де нас зустріли дуже сердечно, як людей, що зазнали лиха. А магістрат виділив нам добрі житла, а місцеві купці та судновласники дали досить грошей, щоб ми могли добратись на наш розсуд до Лондона або до Гулля. Якби мені тоді стало глуздо вернутись до Гуля, до батьківського дому, я був би щасливий, а мій батько, мабуть, як у євангельській притчі, заколов би для мене відгодоване теля. Але він дізнався про мій порятунок лише через багато часу після того, як до нього дійшла чутка, що корабель, на якому я плив, загинув на Ярмутському рейді. Та моя лиха доля штовхала мене далі з настирливістю, якій не можна було опиратись. І хоч не раз я чув тверезий голос розуму, що кликав мене повернутись додому, але вчинити так мені бракувало сили. Не знаю, як це назвати, і не буду запевняти, що якесь таємне, непереборне веління робить нас знаряддям власної загибелі, навіть коли ми бачимо її перед собою і йдемо до неї з розплющеними очима. Проте, безперечно, що тільки моя нещаслива доля, якої я не міг уникнути, примусила мене діяти всупереч тверезим міркуванням та доказам кращої частини мого єства і знехтувати дві явні перестороги, які я одержав, щойно ступивши на новий шлях.